Radio U A Chicago.
Друзі, вітаннячка, ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Анна Сливка, це є представниця від Global Clinic. Я впевнений, ви вже бачили інтерв'ю з нею, і будемо сьогодні розповідати, розмовляти навіть про доволі цікаві і актуальні теми. Привіт, Анна.
Привіт, привіт.
Як справи?
Все супер. Все як завжди.
Все супер. Я бачу, боже, така чарівна, світишся. Розкажи, що нового у вас є у Global Clinic?
Одна з наших новинок е, – це програма схуднення, про яку ми сьогодні поговоримо.
Опа. Опа, програма схуднення. Тобто ви відкрили спортзал у клініці, так?
Не зовсім.
Не з... А що?
<laughs> Він у нас завжди був, <laughs> але це не зовсім.
А що? Ага.
Е, ми зараз е, ввели програму, яка містить в собі е, дуже популярні, вже на слуху всім відомі е, ін'єкції оземпіку.
Ага.
Та е, ще є один препарат, який називається терзепатайд.
Ну, давай, я розумію, вони по-різному називаються, будемо називати все у загальному, у загальному.
У загальному можемо називати оземпік.
Оземпік. Тобто там препарати різні, хай буде, бо просто зараз, якщо називати конкретно, ми заплутаємось.
Так. Так. Так.
Добре, оземпік – це цей, грубо кажучи, ці препарати, які використовують там голлівудські зірки, які дуже різко набрали форму, скинули зайву вагу, які такі взагалі міняються. Цей препарат, який зараз, ага, який зараз на хайпі, скажімо так.
Це саме той секрет, так.
А ну розкажи, будь ласка, у двох словах, тому що я людина, яка, ну, на жаль, в цьому не розуміється, який принцип роботи цього препарату? А потім вже будемо говорити про те, чи шкідливий він, чи не шкідливий. Як це все відбувається? От приходить людина з зайвою вагою. Що ви робите і на що впливає цей препарат?
Перші наші дії, коли пацієнт до нас звертається з проблемою зайва вага, це є консультація з нашим лікарем. Ми обговорюємо всі можливі причини зайвої ваги. Також немало важливим є е, аналіз крові.
Угу.
Е, якщо в пацієнта є свій аналіз крові, прекрасно, пацієнти нам його приносять, ми, о, лікар оглядає і вже від цього ми відштовхуємося. Якщо в пацієнта немає, це все можна зробити в нас в клініці, це все є доступно. Е, це такий перший етап, це консультація і аналіз крові. Е, на другому етапі ми вже робимо аналіз, аналізу крові, і вже від цього відштовхуємося, який саме препарат краще для пацієнта.
Угу.
Чи це має бути оземпік, чи це має бути терзепатайд, чи це має бути щось інше, яка саме...
Ага, який з препаратів конкретно підходить?
Так, так. Яке саме дозування, з якого саме краще дозування почати. Тобто це все залежить, це все дуже індивідуально, це все залежить від стану пацієнта. Це, це, це той момент, з якого ми починаємо.
Ага, то, то загальна характеристика, аналіз, тобто ви все про людину дізнаєтеся.
Так, так, так. Також одним з дуже важливих факторів у нас в клініці є е, Машина, яка відслідковує е, процент е, жира, процент м'язів, процент води в вашому організмі. Тобто буквально за п'ять хвилин ми отримуємо повний аналіз е, вашого складу тіла. Скільки у вас м'язів в правій руці, скільки у вас м'язів в лівій нозі. Тобто це все дуже круто розписано і це все дуже доступно пояснюється пацієнту.
Угу.
І на протязі всього шляху, на протязі всього курсу ми відслідковуємо кожних декілька, там, кожен місяць ми відслідковуємо зміни в пацієнта. Тому що для нас є дуже важливо, щоб пацієнт втрачав саме,
Потрібну вагу, грубо кажучи.
саме потрібну вагу, так, саме жирові, саме жир, а не м'язи, тому що м'язи для нас всіх потрібні.
Потрібно для втрати.
Так, так, так.
Та-та-та. Ага, тобто людина приходить, все, ви зробили ці всі аналізи і побачили, скільки приблизно є зайвої ваги. Там, я так розумію, є якісь певні формули, що там от на такий ріст, на таку комплектацію вам потрібно приблизно важити таку-то, таку-то вагу.
Угу. Саме так це все і відбувається.
Добре. Далі що? Далі це як? Це є уколи, це, це є якісь пігулки, мазь, подорожник прикладаєте. Як це все далі відбувається?
Це є ін'єкція. Ін'єкція, яку потрібно робити раз в тиждень.
Ага.
Бажано це завжди робити в той самий день. Е, наприклад, ви собі обрали, що це буде середа. Тобто кожну середу ви кожного тижня приїжджаєте до нас в клініку і робите собі цей укол.
Угу. Угу.
Наша, наша медсестра робить його для вас. Тобто не ви самі, <laughs> не, не потрібно боятися.
Ага. Добре, а цей укол, він, в принципі, просто в організм його потрібно ввести, чи це укол робиться в ту частину тіла, яка має похудати?
Його потрібно просто ввести в організм. Зазвичай його роблять в області животика, але можуть зробити і кудись в інше місце.
Угу. Угу.
Зазвичай колять в області животика. Це не болить.
Не болить. Як комарик укусить.
Ні, я вам кажу, я вам кажу зі свого власного досвіду, як людина, яка вже зараз закінчила е, курс. Е, я була на ньому рік.
Рік?
Рік, так. І за півроку я втратила е, тридцять паундів.
Ага. Ого, це приблизно п'ятнадцять кілограм.
Тобто, приблизно так. Я почала свій шлях, я була сімдесят вісім кілограм, зараз я п'ятдесят сім.
Угу. Угу.
Тобто, так, це за рік.
Це за рік? Добре, а який принцип цього, роботи цього Оземпіка? Він що робить? Спалює жири? Чи він, не знаю, забирає апетит людей? Чи...
Він, так, він обманює наш мозок.
Принцип його роботи мені цікавий.
Тобто, е, що робить цей препарат?
Ну.
Ви їсте тільки тоді, коли ви дійсно голодні. У вас немає такого, що «о, я вже з'їв, але я б ще хотів ото й то й то доїсти».
Ну, так як я їм, ну.
Так, так, такого немає. Тобто ви вже ви розумієте, ви дуже добре починаєте розуміти, коли ви вже наїлись. Тобто у вас з'являється відчуття ситності.
В мене, наприклад, цього дуже довгий час не було. Через це, мені здається, я й набрала всю цю зайву вагу. Перше, це був стрес, переїзд, е, нова країна, нове життя, нова робота. І також, ну, типу, тут дуже багато всього є доступного. Тут на кожному кроці Макдональдси, на кожному кроці е, кей еф сі і всі оці е, фастфуди, так?
Угу.
І вони всі тут дуже насправді доступні. І ти, як приїжджаєш, тобі цього всього хочеться. Десь ти на роботі не встиг щось з'їсти, ти їдеш додому, заїжджаєш кудись, береш цю картоплю фрі, е, бургери і їш це на ніч. І <laughs>
Так аби ти, ти говориш, я сам голодний вже. Ну-ну.
Так, і ось так, мені здається, воно все починається потрошку на, ну, назбируватись, назбируватись, так накопичуватися.
Накопичуватися, так.
І вже в якийсь момент доходить до піку, коли ми розуміємо, що окей, я не влажу ні в одну річ, яку я привіз з України, щось не так.
Угу.
Америка дуже класна країна, тут є багато розмірів, <laughs> може бути три ікс ел, але нам це не потрібно. Ми не, мені здається, що українці – це взагалі не та категорія людей, які звикли бути в зайвій вагі.
Угу.
Тобто ми завжди, мені здається, ми українці дуже активні люди, ми завжди працюємо, ми завжди стараємося добре харчуватися і це все. І тому, коли ми вже виходимо з такої своєї зони комфорту, ми розуміємо, ага, щось, щось не так, щось треба змінювати. І от в той момент якраз, коли я зрозуміла, окей, все, ну типу, щось не так, конкретно не так, і я не можу зрозуміти, в чому причина, я звернулася до нашого лікаря в нашій клініці, і я вже працювала на той момент в клініці, так.
Угу. Ти вже там працювала?
І я до нього звернулася, і перше, що ми зробили, ми здали аналіз крові. Чесно сказати, до цього аналіз крові я здавала, напевно, років п'ять тому. Ну, типу, в мене це не було взагалі як в нормі, що раз в рік потрібно зробити повне обстеження. І коли я здала аналіз крові, перше, що ми побачили, це те, що в мене предіабет.
Угу.
Що вже так насправді критично в моєму віці і не є взагалі нормою. І це одна з найбільших взагалі причин, через, ну, типу, через що я набирала зайву вагу, і я не могла її скинути іншим способом. Тобто я не мо-, я сиділа на дієтах, я не їла взагалі, вже перестала їсти все мучне, все солодке, але все одно вага стояла на місці.
Угу.
І я не могла зрозуміти, чому. Тобто в моєму житті був присутній спорт, в моєму житті було дуже присутньо багато активності, але вага взагалі нікуди не йшла. І це був такий один з най... таких червоних прапорців, коли я зрозуміла, окей, дійсно щось не так, і я, мені потрібна допомога лікарів. І коли ми побачили, що в мене предіабет, то першим взагалі тоді було дзвінком, що ми починаємо, ми починаємо курс Оземпіку. Мені пояснили, мені пояснили всі, всі, варі-, всі можливі варіанти. І саме так я на це наважилась. І я не жалію.
Тобто ти рік проходила е, ці уколи оземпік, і ти схудла приблизно, ну, біля п'ятнадцяти кілограм.
Так.
Добре, от таке питання. Оземпік, він обманює мозок і скидається вага.
Угу.
Проте це ж, грубо кажучи, різко організм скидає цю вагу. Чи це є стресом для організму? І таке, знаєш, як колись було зважені і щасливі, коли дуже часто ці конкурсанти, які скидали вагу, Через рік зустрічалися, вони набирали ще більше.
Е, тут воно трошки по-іншому працює. Навіть якщо помітити, мені це зайняло рік. Тобто це не є е, насправді маленька, маленький проміжок. Рік для того, щоб скинути п'ятнадцять кілограм, це абсолютно нормально.
Угу.
Для того і для, саме для цього воно все і робиться під наглядом лікаря. Саме для цього е, знаходяться, підбираються правильне дозування для пацієнтів, щоб це не було ось так за два місяці ми схудли на тридцять кілограм.
Угу.
Це стрес для організму, і організм це навіть не дозволить зробити.
Угу.
Тобто я кажу дійсно як, як цей, тому що в мене також був момент, коли я вже на якомусь моменті не скидала вагу. Чому? Тому що організм вже такий, окей, типу, щось не так, щось не так, ти, ти, хтось мене щось дурить, да, давай щось попробуємо інше.
Щось тут не то, що хтось мене дурить.
І тоді це був один з дзвіночків, що потрібно трошки збільшити дозу. Тоді ми збільшили дозування і, і пішло далі.
І пішло.
Так. Але це, це, це те, про до чого я веду, що це дуже важливо робити під наглядом лікарів. Це дуже важливо робити під наглядом лікарів, тому що можуть бути якісь зміни в організмі, ви десь можете себе не так почати почувати, так? І ви не можете зрозуміти, окей, це від того, це від, саме від цих препаратів, чи це від чогось іншого. Ем, також аналіз крові, чому він є такий важливий? Тому що, наприклад, якщо в організмі за низький рівень е, заліза, також людині буде дуже важко е, схуднути.
Угу.
Е, вітамін Д три, вітамін Б – це всі, це всі вітаміни, які мають бути на певному рівні, щоб людина почала, схуд, почала худнути.
Угу.
І також е, ми стараємося завжди е, в комплекті до е, програми уколів і програми ліків додавати кожному пацієнту індивідуально, що йому потрібно, але також е, вітам, тобто вітамінові.
Ще додаткові курси. Угу.
Так, у нас є також е, дуже круті крапельниці, які, які я всім раджу, я їх роблю стабільно раз в місяць, і вони мені додають дуже багато енергії. Е, ці крапельниці е, підбираються індивідуально під пацієнта, по, по тому, яких вітамінів пацієнту не вистачає. Це займає буквально сорок п'ять хвилин, і людина вже заряджена бустером на...
Угу. Добре, от ще таке питання. Ви кажете, що робиться аналіз крові, і ти кажеш, там різні стани бувають людей. Проте в людей бувають і різні хвороби. В когось бувають і хронічні хвороби. Ну, от ти кажеш, в тебе був предіабет, а можливо, у когось, ну, не дай Боже, там діабет на якійсь стадії, в когось, можливо, не знаю, проблеми з печінкою, у когось, можливо, ще... Ну, я просто теж не лікар. Ну, грубо кажучи, якісь є хронічні хвороби в людей.
Угу.
Можуть навіть бути такі хвороби, про які людина не знає, що у неї є ця хвороба. Чи якраз от ви теж співвідносите з цими хворобами, чи є якісь, знову ж таки, моменти, коли не радити оземпік, чи він безпечний, грубо кажучи, для всіх?
Звичайно, що є обмеження по хворобам, тому важливо на консультації розповідати лікарю все, що ви про себе знаєте. Тому дуже важливо робити аналіз крові, тому що саме від того ми вже відштовхуємось, ми бачимо, якщо щось десь не так, чи потрібно відправити пацієнта на якісь додаткові обстеження, чи все окей.
Угу.
З діабетом взагалі ці ліки, вони були винайдені для пацієнтів, в яких діабет. З самого початку, якщо ми так дуже глибоко будемо е, дивитись, то вони були видані, види, вид, винайдені для пацієнтів, в яких е, присутній діабет.
Ну-ну-ну. Добре, а якщо у когось проблеми з печінкою, скажімо?
Е, в залежності, що саме. Тобто там є свої, е, там є свої обмеження. І там є свої обмеження саме по захворюванням. Тобто так зараз я не скажу, я не лікар.
Я розумію, тобто все, усе конкретно, індивідуально.
Так, це дуже важливо. Так, так, там все конкретно, так, там все конкретно, все індивідуально, все потрібно обговорити з лікарем.
Тому якраз людина, яка звертається до вас, здає всі аналізи і має бути відвертою, має розуміти всю ситуацію, що поточний стан здоров'я і враховується це все дозування і, в принципі, чи починається ця терапія, чи як це називається. Тобто людина має розуміти, що на такий стан здоров'я робимо такі, такі, такі дії. Якщо робимо оземпік, то приймаємо, що такі, такі вітаміни.
Угу, так, саме так воно відбувається. Тобто для кожного пацієнта індивідуально складається план.
Угу.
План роботи, план дії. Також е, ми завжди е, пояснюємо пацієнтам е, про раціон, тобто розказуємо, що краще зараз їсти, що не краще зараз їсти, від чого краще зараз відмовитися, які краще сніданки вживати, які краще вечері вживати. Також е, ми даємо наші е, вправи для пацієнтів, які потрібно виконувати, щоб підтримувати так, щоб підтримувати е, свої м'язи, так, свій фізичний стан.
Спорт, так? Ну, фізичний стан, так, так. Ага, тобто спортом все одно потрібно займатися, тобто це поєднувати між собою.
Обов'язково.
І одне з останніх питань, от відносно е, зайвої ваги. Тобто потрібно в який момент звертатися, коли в тебе, ну, дійсно відверто зайва вага, знаєш, коли вже не влазиш, чи просто хочеться, там, щоб живіт трішечки був менший, скажімо, на декілька сантиметрів в талії. В яких випадках варто звертатися, ну, на твою думку, чи в принципі варто звертатися по допомогу до Оземпіка і подібних йому препаратів?
Угу. Так, мені здається, що це все дуже індивідуально. Тобто е, дуже багато є в нас таких звернень, коли е, пацієнти до нас приходять і кажуть, в мене за три місяці весілля. Або в мене в доньки за три місяці весілля. І я би дуже хотів виглядати в гарній формі. Тобто я би хотів виглядати от так, як я зазвичай виглядаю, а не так, як я зараз дуже стресую, заїдаю цей стрес, і от тут я набрав зайвих три-чотири кілограми. Тобто бувають і такі в нас ситуації, і, звичайно, працюємо і допомагаємо пацієнтам повернути, та, повернути гарну форму до весілля.
І з такими працюєте? І на весіллях гарно.
Клас.
Або до ювілею.
Зрозумів. Е, таке ще питання. Е, знову ж таки, є багато людей, які, вау, це дає результат, це дає круто, і тепер я буду сидіти на Оземпіку далі. Чи викликає він привикання? Як потім, от ти рік проходила, ти проходила цей курс, як потім продовжується життя вже без Оземпіка? Чи немає якихось флешбеків, от би зараз піти на процедурку з Оземпіком? Як продовжується життя після Оземпіка? Чи не викликає він привикання, ну і інших особливостей?
Насправді це нелегкий шлях, це нелегкий взагалі процес. Е, тобто, як ми починаємо з, з певного дозування. В процесі ми його збільшуємо. Коли пацієнт приймає рішення, що мені ще потрібно скинути два-три кілограми, я хочу зупинитись. В таких моментах вже починається зворотня дія, тобто ми з кожною, з кожним уколом зменшуємо дозу. Потім переходимо, коли вже зменшили дозу до майже тої, на якій почали, переходимо до одного укола в два тижні, потім до одного укола в місяць.
Угу. Ага, поступово.
Тобто це все відбувається дуже поступово. Так само, так само поступово, як воно збільшується, так само поступово воно і зменшується.
Добре, а якщо в людини якийсь форс- форс-мажор стався і немає можливості приїжджати до вас робити уколи, ну, не знаю, поїхав в іншу країну і не зміг назад заїхати, ну, умовно.
Угу.
Чи буде тоді це погано для організму, якщо різко перервати терапію?
Е, ні, це не буде погано. За період, е, за який пацієнт вже на цій програмі, е, що відбувається з нашим шлунком? Він зменшується. Тобто за вже буквально за декілька...
Сам по собі?
Так, в шлунка є е, така супер можливість зменшуватись.
Ага.
Якщо людина починає їсти менше, то, звичайно, шлунок стягується.
Угу.
Так. Я знаю, що для цього роблять багато операцій, та, та, по зменшенню шлунку, але якщо людина поступово зменшує свій раціон, а на Оземпіку це то саме, що робиться, тобто ви зменшуєте з кожним разом свій раціон, тому що ви, ви дуже швидко насичуєтесь.
Є та, та
Ви з'їли стільки, скільки вам треба, і на цьому, типу, все. Ви не хочете йти десь доїдати. В мене навіть таке, в нас постійно на роботі, постійно наші пацієнти нас дуже часто балують, ой, так, вони нас балують всякими цукерками, а то отут з України цукерки, а тут ось то, і це.
підгодовують.
І в нас постійно в клініці багато всякого такого, з таких солодощів. І якось раніше ти завжди йшов, отут цукерку з'їм, отут цукерку з'їм.
Угу.
Пройшов біля тих цукерок, то кожен раз цукерку їв. А тут, коли ти вже, типу, на ліках, то ти можеш з'їсти одну цукерку і такий, окей, типу, все, я більше не хочу, типу, я, мені окей, мені достатньо.
Достатньо.
І тому, типу, до чого я веду? Шлунок зменшується. І якщо пацієнт, навіть якщо в нього, наприклад, він в нас був на курсі, так сталося, що йому потрібно виїхати, він далі продовжує їсти ту саму, тими самими порціями, якими він їв, то все буде прекрасно. Він не набере вагу, його шлунок залишиться в тому розмірі, в якому він має бути, і все буде чудово.
Ну, і останнє питання. Ось цей чарівний оземпік. Відносно питання ціни. Хтось може подумати, от я би захотів пройти курс, але там рік, мені прийдеться, не знаю, там хату продавати, щоб бути стрункішим. Відносно ціни, чи це доступно, що, як, до чого?
Хату продавати не прийдеться, не хвилюємось. <laughs> Ціни дуже доступні насправді. Так, оплачується, я єдине, що хочу сказати, оплачується також відразу чотири уколи. Тобто є можливість оплачувати кожен укол окремо, але зазвичай ми зараз продаємо просто пекеджі, пропонуємо пацієнтам просто зараз пекеджі, і це чотири уколи на місяць.
Угу. Добре, тоді скажи, куди люди можуть звернутися, щоб пройти ці процедури.
Наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль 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 нуль. І ми знаходимося за адресою вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, що знаходиться на перехресті Демпстер та Грінвуд.
Дякую. Нагадаю, друзі, що це була Анна Сливка, представниця Global Clinic, і ми говорили про оземпік.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.